Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Цікавого вам перегляду!
А ту яку ціну такі? Яку ціну такі туї? сто шістдесят гривень. А такі? сто шістдесят, сто п'ятдесят. А що це таке? А, ви... а вони маленькі, невеликі, так? Угу. Такі ще є. Угу. Пані, а по чому персики? Яка ціна персика, пані?
сто гривень пер.
сто гривень персик. Є квіти різні. Секонд-хенд. Дуже великий вибір квітів. А по чому квіти такі? двадцять гривень такі. В таких мішочках вони. Різні кольори. двадцять гривень такий судочок. Дуже великий вибір квітів. Дуже хороший ринок. Так, насадження. Цибуля дев'яносто, сімдесят, сто двадцять. Чесник, бурак. Є. А насіння бурака в яку ціну? Бурак в яку ціну насіння? Бурак по скільки? сто гривень, так. Так, сто гривень. Насіння різне. Є м'ясо, кубасні вироби. Так, де ми візьмемо ставок негашеного вапна. Негашене вапно. Негашене вапно. Номер телефону. Кого цікавить, дзвоніть. Друзі, так, друга частина ринку. Зерно не змінилося, сім вісім. Такі. А три в одному яка ціна?
Там за чотириста п'ятдесят.
Тую по чотириста п'ятдесят. Саджанці, ягоди. Тут морква.
Я не поїду.
А саджанці яку ціну? Саджанці яку ціну? Помідора.
п'ять гривень.
п'ять, а це капуста. Капуста в чому? три.
Що вам дати?
Помідора п'ять, три. Зараз, зараз, зараз. А це, а це що у вас?
Воно, пане, капуста.
А капуста?
Рано, так.
А, яка ціна капусти?
дванадцять штук на тридцять гривень, але капуста, бачите самі.
двадцять штук на тридцять гривень.
дванадцять штук на тридцять гривень.
Так, так. тридцять гривень є саджанці. А по чому помідори саджанці? п'ять гривень помідори. Саджанці. Тут є квіти. О, пані, яка ціна такі козочки?
Козочка чотириста гривень.
Сотки. А вже їсть сама чи це ще?
Сама їсть, сама і пасесі вже, і все, вона вже все сама. Я маю ще одну, я маю дві і цапка, але то в машині б я лише взяла одну.
Угу.
І дуже добрі кози. Коза має нараз е, дві.
А не, не смердюче молоко?
Та ви що, таке добрезне?
Серйозно?
Не? Коза е,
Польща, у Вроцлаві.
А яка це порода?
Там узаянська порода.
Не знаю.
А яка не знаю. Більше не знаю.
Скільки коза? Тисяча. А що за коза?
Та ні, у первістка.
Вона не, це вона ще не гуляла. А, вона ще не гуляла.
Зааненська коза.
Друзі, любиме село збагачується тваринами, так що грузимося. Йдем. Ті, ті, що взяв тих людей?
А?
Тих людей дав тисячу гривень за всіх.
Ну. А то коза, коза в ім'ї таке, таке по, по землі.
Файні, файні, такі синенькі. Та.
Ну.
Є кози, що мають молоко таке, як як корові, як
Я би сам взяв, розумієте, але я ще хочу. А де? Пустіло. Чекає мені там. Та вже.
Мус. Такі, друзі, козочки. Такий важливий момент, щоб пам'ятали, беремо собі на нашу міні-ферму. Так що міні-ферма процвітає.
Бо то торік в неї взяв у люта.
Все, друзі, друга частина така, коротше, що я вже фактично їхав додому, вернувся і побачив кози і взяв собі на господарство ще козів. Так що стежте, дивіться. Всім дякую. До побачення. Друзі, всім привіт. Були на ринку. Коротше, не знаю, ви будете в шоці, поїхав по нутрії, що означає поїхати <laughs> самому. Неплановані покупки. Не знаю, територія є, що це я зробив, не знаю. Але контент буде серйозний. Кози в машині. Йдемо розгружаємо їх, зараз все вам покажу. Дивіться відео до кінця. Друзі, міні-ферма збагата. Ще докупив таких курчат, іспаночки.
десять штучок. Такі гарні курчатка. Хай собі живуть. Кури, як то кажуть, не завадять. Такі гарні іспаночко, лошейка бомбезна взагалі. Курка. Ті трохи більші. Видно, ті більші, ті менші. Буде що полегенько на осінь підрізатися. Так що хай собі живуть. Кури гарні. Годувати є чим. Так що все. Курей закинули. І трошечки, бачите, є вода. Сильно мочаріє. Йдемо покажемо основну купівлю сьогоднішню. Не вб'ють, але як хто бачить це відео. <laughs> Друзі, але козенят і козу. Коза ще козенят не мала. Козенятка такі малесенькі. Малесенькі козенятка. Ну, ще, в принципі, їдять самі. Їдять самі. Коза ще молодих не мала. Зараз цей бардак приберу. Але отакі. Дуже гарна коза. Дуже гарна козочка. Ще боїться. Отакі, друзі, козенята. Що це все прибереться гарно. І буде міні-ферма збагачується. Заберу їх туди до себе на ставочок. На ставочку будуть там вони собі жити. Біля водойми, на полі, пасовисько велике. Хай собі, хай собі живуть. Такі козочки. Дуже гарна, це біла коза, чесно. Козочка біленька, гарна. Будемо їх випускати, хай йдуть собі. Випас дуже великий. Взяв заради того, просто щоб, щоб їли, з'їдали, як то кажуть, виїдали травичку, бо трави більш ніж достатньо, все заростає і треба, щоб вони її з'їдали. На що овець ще зараз не брав сюди, тому що вівця хоче більшого випасу, тоді вже вівцю будемо брати на, вже зразу на поле, відповідно, коли вже там буде зроблений електропастух, для них місце, тоді вже туди будемо брати вівцю. Кози витривалі взагалі, кози вони не примхливі, доїти нічого не буду. Поки що хіба десь тьоща вже собі як захоче, на осінь чи як це то є. Що у нас є велика коза, е, три малих і два цапка. Оцей рогатий цапок, Рогатий цапок є і ті дві козочки. Чому взяв, чесно вам скажу, тому що на базарі не хотіли тут знімати. Жіночка, жіночка така, яка вже старшого віку, не може з ними доглядати. І за козу дав взагалі п'ятсот гривень. І за малих дав по сто гривень за малих. Ну це я рахую так як задурно. Взагалі віддала жінка, сказала, я казав, пообіцяв, що я різати нічого не буду з них. Хай вони собі живуть. Так що цапків каструємо, напевно, що зробимо їм кастрацію і це, і все. І вже будуть собі вони жити. Зразу вже почали пастися. Я зараз це все приберу. Ящички, все, тому що, ну, цапок. Цапок то є цапок, да? Така, друзі, ситуація. Взяв люцерну, підсію півгорода люцерни і хай вони собі живуть. Поки що тут. На осінь буду бачити. Нічого я доїти не буду. Буду вже більше вникати в цю справу, що воно як воно хоче за собою догляду. Е, говорять, що взагалі, взагалі-то, якщо коза має козенят, якщо малі її там плекають, то потім просто молоко пропадає і доїти не потрібно. Ну, хоча всі знають, що молоко це досить козяче добре, досить воно корисне взагалі, але просто я не маю коли часу з тим займатися, коли то доїти, я з цим не маю часу. Так що, друзі, ну коза мені дуже сподобалась, просто така вона якась чистесенька, доглянута. Досить так цікаво буде за ними, за ними так наблюдати, доглядати. Як негарно скачуть. Сильно. Сильно вчудив. Листочки гарно їдять, капець. Ті такі трошечки збідовані якісь вони це, я вже бачу, підпасаються, то вони вже, вони вже не пропадуть. Полегенько відійдуть. Вже такі вони якісь збідовані. Худенькі, ті гарні, ті видно, що більше доглянуті такі ці, а ніби від одної власниці. Може, просто баба багато тим обклалася, як то кажуть, вона не могла за тим всім доглядати. Такі, друзі, справи. Такий сьогодні був ринок. Такі сьогодні були, як то кажуть, Такі сьогодні були купочки. Листки, бачу, з'їдають взагалі бомбезно. Тут дуб, листя, море. Ну, цапок вже хоче стрибати. Ну, чесно, дуже, воно так подвір'я оживляє, така міні-ферма досить така цікава на це все. Споглядати, дивитися, з дитиною сюди приїхати. Дуже гарно воно, чесно. Гарно, мені подобається. Добре, коли людина, е- ясно, що працювати потрібно, з цього жити не будеш, але коли ти приходиш, маєш якусь таку, як то кажуть, ділянку, де ти просто відпочиваєш, забуваєшся трішки від тих всіх проблем, від того всього, то воно це дуже добре. Дуже добре, коли є такий догляд, догляд за тваринками. Так цікаво. Так що рекомендую, хто має ділянки, друзі, не лінуйтеся, нічого страшного немає. Сьогодні зранку приїхав перед, перед ринком, рівно годівля поросят з курми, що випустив, зайняло у мене близько п'ятнадцяти хвилин. Сухого всипу там, сухого сипав курям. Все, вівці, що кози пасуться собі, нічого їм не потрібно. Головне, щоб була вода, паша, якийсь хлібчик кинули їм. І все. Нічого більше їм не потрібно. Так що всім дякуємо за перегляди. Дивіться, буде цікаво, як і обіцяли. Міні-ферма процвітає, так що будемо працювати.